Вчера, да. Да там по тем позициям кроют практически каждый день. Просто, ну, там когда просто стрелкотня, никто даже внимания уже не обращает. Вот когда идут там хорошие там танчики выезжают, пару раз выезжали танчики. Вчера крыли по городу. Попадание одно есть в жилое здание. Простая стрелкотня по позиции даже никого уже не удивляет и, ну, даже не отвлекает, скажем так.
Ну, вони вдень почали бомбити, тому ми очікуємо, що вони зараз почнуть шмаляти. А ми мовчимо спеціально, вони злостяться, пошмаляють, оце хернею займаються над головами, та й все. Так як кожен день, ну, чи вечір, власне. Ну сьогодні, як на диво, вони вдень лупили мінометом, як дурні. Зазвичай вдень не, не б'ють.
Откуда пришел подарок?
Минометом.
А.
И раз даже, по-моему, блин.
Не, не, стукотня, да. Это... Роечная сложность пять огоньки.
Середня хуяр.
Вот, ну как, видишь, огни, видишь?
Да. Да, да.
Наразі починається своєрідне дійство. Сепаратисти знову намагаються стимулювати наших бійців на відкриття вогню. Поки що тримаємося.
Миномет. Где наблюдаете работу подготовки миномета?
Так. Дивіться, отам, бачите, це вже вогні Донецька. Дуже близько, але насправді і далеко. Відстань невеличка, але поки що ми туди піти не можемо. Але ми, бійці десятої бригади, тримаємо тут оборону, це нульовий блокпост. Ми ворога не пустимо далі.
Кто это смотрит за Кто это за
А? Там есть свои. Тихо. С завода работал снайпер.